Учителька зателефонувала і сказала, що в школі пожежа на першому поверсі.
Абдул Магомедов прийшов до Полтавського навчально-виховного комплексу номер шістнадцять, щоб забрати свого онука. Сьогодні навчання тут призупинили, бо у закладі виникла пожежа.
Мій онук навчається у другому Б-класі, і я приїхав, щоб забрати його. Сказали, що пожежа, і навіть портфель залишили і свої особисті речі. Діти вибігали на стадіон.
Ірина Гришко теж прийшла до школи по свого сина Станіслава, який навчається у другому класі. Про загорання у закладі, каже, дізналася із соцмереж.
Прочитала в группе.
Прочитала у групі «Огнівка» про те, що в школі пожежа. Евакуювали дітей, прийшла подивитися, живу поряд. Прийшовши сюди, вчителька дозволила забрати дітей, забрати речі. Перший поверх у димові дітей евакуювали, речі в темряві вчителька забирала, куртки теж.
Забирала курточки, собрав.
У нас был...
У нас була англійська і було аж три дзвінки. Ми з однокласниками думали, що відбувається. А потім виходимо, а там сморід, і ми біжимо вниз, там відкриті двері, приїжджає пожежна машина. Я бачив, що все у димові у школі. У коридорі взагалі усе у димові, нічого не було видно.
Нічого не видно.
Займання виникло на першому поверсі закладу у службовому приміщенні, звідки і поширився дим, розповідає директор школи Віктор Явтушенко. Навчальних класів поблизу немає. Дітей та вчителів, а це понад вісім із половиною сотень людей, евакуювали на шкільне подвір'я.
Спрацювала сигналізація на першому поверху. Відразу з пожежної частини поступив дзвонок, що в нас десь відбувається якийсь інцидент. Ми і попросили з'ясувати. Ми швидко пройшли перший поверх і побачили, що в одному приміщенні, підсобному приміщенню, е, виходить дим.
О дев'ятій годині одинадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в навчально-виховному комплексі за номером шістнадцять, що в місті Полтава. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі, але це ще буде встановлюватися.
Директор закладу говорить, що електромережу у школі не оновлювали близько двадцяти шести років.
Можливо, за, за старістю десь замкнула проводка. З дев'яносто п'ятого року в деяких приміщеннях проводка не мінялася. Хоча там і великої навантаження немає.
Близько десятої години займання загасили. Обійшлося без травмованих, каже речниця рятувальників Яніна Любецька. Навчання у закладі відновлять від завтра, додав директор школи Віктор Явтушенко. За словами речниці рятувальників Полтавщини Яніни Любецької, востаннє на Полтавщині пожежа у школі була чотирнадцятого березня минулого року. Тоді займання виникло в одному із класів Лубенської школи номер десять. Під час загорання ніхто не травмувався. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.